І так, друзі, привіт! Чи ви мені ще не друзі? Привіт! Мене звати Анастасія, я психолог, психотерапевтка. Вирішила записати відео на тему, що таке психотерапія. І так, психотерапія – це спосіб привнести зміни у своє життя для його покращення. Цей спосіб передбачає, що людина готова вкладати власні ресурси. Це буде вона робити не самотужки, а за допомогою спеціаліста, тобто психотерапевта. Я думаю, важливо зазначити, що зміни, звісно, можливі, якщо ви підете на йогу або на інший спорт, якщо ви почнете займатися музикою або співати, якщо ви зміните професію або переїдете в іншу країну. І я думаю, важливо тоді зазначити, в чому саме є особливість психотерапії. І якщо коротко, то у перебудові мозку. Справа в тому, що я не вивчила текст, я його написала. Звісно, найлегше мені буде його читати. Людський мозок – це соціальний орган адаптації, розвиток якого відбувається під час взаємодії з іншими людьми. Тобто наша поведінка, наші думки, наші емоції, наше ставлення до себе – все це закарбовано у нейронних зв'язках. Для того, щоб змінити це, нам потрібна інша людина, поруч з якою в нас буде формуватися новий досвід, будуть формуватися нові нейронні зв'язки. І в основі цих змін лежать психотерапевтичні відносини, тобто ті стосунки, які виникають в процесі роботи клієнта і терапевта. В цьому, мабуть, основна така різниця між практиками самодопомоги або іншими видами діяльності, які також можуть формувати нові нейронні зв'язки, а не, але при цьому не змінювати ті патерни поведінки, або ті реакції, або ті симптоми можуть не зникати, і психологічна проблема тоді залишається. Висновки. З точки зору нейробіології, основним завданням психотерапії є перебудова мозку, побудова нейронних зв'язків, таких більш здорових, да, більш адаптивних, ті, які будуть відповідати тій ситуації, в якій зараз людина опинилася, а не тому досвіду, який вона вже отримала колись. От. З точки зору звичайної людини, завданням психотерапії є зміни у житті для їх покращення, або зміни себе для покращення життя. Дякую за увагу. Прохання від мого головного мозку, від мене. Моєму мозку теж треба розвиватися, тому я дуже сподіваюся на ваш зворотній зв'язок.